Привіт! В цьому ролику я тобі покажу мої результати, і ти дізнаєшся, скільки можна було б заробити, якщо б ти купував монети з моїх роликів. Обов'язково додивись ролик до кінця, де я розкажу про плани на закритий канал і новий контент. Сідай зручніше, зроби собі смачненьку канапочку, а я починаю.
Чесно кажучи, мені самому цікаво, які там відсотки, хоча загальну картину я знаю, і разом подивимося, скільки можна було заробити. Трішки помучу ваше фому, якщо ви не купували ці монети, про які я розказував, подивіться і подумайте. Можливо, тільки прийшли на цей канал, зрештою побачите результати, проміжні результати. Це був ведмежий ринок і нічого, по суті, майже не росло. Не знаю, коли це відео ви дивитесь, але, думаю, буде цікаво. Отже, перший відосик, який я зняв 8 місяців тому назад, це був десь липень, плюс-мінус, які монети купувати 22-23 рік. Відразу скажу, ці монети, які я буду вам показувати, зараз купувати не треба. Отже, перша монета Solana. Я одразу тайм-коди собі записав, збоку буду вмикати, щоб економити наш час.
Я буду купляти Solana від 20 до 8 доларів. Так, звучить трошки.
Звучить трошки фантастично.
Фантастично.
Від 20 до 8 доларів. Переходимо на графік Solana. І що ви думаєте? Ось я відзначений цей блок і залишився нижче 20. І ми тут побували. Якщо ви слухали мене і знаєте, як правильно купувати частинами, то відповідно у вас середня ціна навіть по примітивному DCA, коли ви купували на рівні частини з кожним зниженням. І мінімальне, що ви могли заробити, я враховую лише ціни, які ви могли купити, мали на них день, два, три, тиждень. Тобто ви точно могли в цьому діапазоні купити, не якийсь фітільок, який ви могли пропустити. Тут ви точно могли купити, а не на хаю, а десь ось тут продати. І це 67% заробітку, як мінімум. А максимально, якщо ви купували з кожним зниженням на більшу суму, то ви могли би заробити ось 241%. Це 2,5 ікси на Solana. Так, можливо, було страшно, але всі ці значення, на яких я буду відкупляти, я вам давав. У мене самого середня ціна покупки десь 15 чи 16. Треба буде уточнити, подивитися. От, це по Solana. Її я ще тримаю, ще не продаю. Зараз купувати вже трішки пізнувато. Знову ж таки, повторюсь, не фінансова рекомендація. Solana 67%. Це як мінімум, це найменше, що ви могли заробити на Solana за цей період. Наступна монетка. Атом. Трішки пришвидшусь, щоб довге не було відео. Атом — це у нас тайм-код 7.40.
Якщо ви вже хочете його купити зараз, то чекайте значень хоча б нижче 9 доларів. У наступному бичому ринку я
Нижче 9 доларів. Почекайте значення. Я його чекав трішки нижче, але не дочекався там. Але все ж купував і по 10. От, цілком реально ви могли купити ось тут нижче 9 доларів, як я і говорив. Це було багато днів на цю покупку, мали час. І, відповідно, заробити на атомі. Фундаментальна монета, надійна, вона не дає великих заробітків, але це надійно. 60% мінімум. Якщо ви везучі або усереднялися драбинкою зі збільшенням покупок, то максимально ось до 81 до 82% на атомі ви могли заробити. А так, от мінімум, який міг зробити кожен, це 60%. Монета Атом. Відпрацювала, відпрацювала, але до цієї зони не дійшла. Вона найсильніша на ринку, тому ми сюди не сходили. Ніхто не очікує, що вона буде сильніша, ніж біткоін. Розумієте, біткоін десь оновляв тут низи, а атом не падав. Ось цей його лой максимальний. Тобто мінімальний. Атом, зрозуміло. Тут 60% заробітку. Дот. Дот 12. 12 хвилина. 17 секунд. Цікаво так дивитися на себе.
Але все ж розглядаю DOT на рівні від 6 доларів нижче. Від 6 доларів для мене це вже хороша ціна для покупки.
Від 6 доларів, а мій блок
В ідеалі я б його набирав від 5 до 3. Ну а з цілями.
від 5 до 3. Від 5 до 3. Цілі це у нас на бичий тренд 24 рік, не раніше. Про це я говорив в цьому ролику, можете подивитися. Дивимося так, що там по доту. Від 5 до 3. В блок цей ми зайшли. Зайшли. Я його теж купляв і вище. І за 5 його купляв. І за 6, здається, у мене ціна. Треба подивитися, який середній у мене середня ціна покупки. Ну, цілком реально, якщо ви купляли ось тут, то у вас середня точка входу десь була ось тут. Блок ось цей, бачите? Від 5 до 3. Дійшли ми до 4. Середня ціна у вас була ось тут. Тому заробити ви могли 100% 42% на даний момент, якщо тут продали. Я ще дот не продавав. А максимально це 80%. Від 40 до 80% на монетці DOT.
Обов'язково підтримай україномовний контент лайком та коментарем.
Наступна монетка BNB. BNB, 14 хвилина. Все це можете перевірити, подивитися.
Нижче 240, від 240 до 230. Нижче 240. Я чекав її нижче, але казав, що нижче 240 можна зробити першу покупку. Дивимось на графік BNB. Нижче 240. Сходили ми туди, сходили. Декілька всього днів ми там були. 1, 2, 3, 4 дні. Але можливо там було купити. Якщо у вас стояла лімітка, тим більше на 240. І мінімально, що ви могли заробити, 36 доларів, 36% на BNB. Максимально від мінімуму це 57% на BNB. І остання монетка з цього ролика це NEAR. NEAR 1546. І зони інтересу, яких я розглядатиму NEAR протокол, для мене це все, що нижче 3 доларів. Ми вже заходили в цю зону. Нижче 3 доларів. А блок, який я накупляти збирався найбільше,
Я купував NEAR і по 5, тому поки придивляюся до певної покупки NEAR в діапазоні нижче 3 доларів.
NEAR у нас провалився.
Оптимальна зона покупки для мене це від 1,5 долара і до 50 центів.
Оптимальна зона 1,5 долара
Якщо це була не нижче.
до 50 центів. NEAR, дивимося. Зайшли ми в оптимальну зону покупки. Тут ми набрали, якщо ви навіть брали тут, тут, тут і тут, середня ціна у вас десь ось тут. Тут щось я позначив не так. Я зараз ще раз перемірюю для точності. Середня ціна у нас приблизно ось тут би була. І отут ви могли продати 46%. Це мінімум, який ви могли зробити на NEAR. Ну, максимально ми ходили на 127% від цього мінімуму. Цей блок я теж давав. Ось і в нього ми і зайшли. Тобто на NEAR від 46 до 127% прибутку. Зараз монетка ще слабо себе показує, не росте, але вже такий от незначний відсоток могли заробити.
В моєму публічному телеграмі я показую і розказую про різні монети, які купую для спекуляцій, локальні та глобальні очікування по ринку крипти. Обов'язково підпишись.
Тепер переходимо до найбільш ризикових монет, які могли не відпрацювати, могли не дати прибутку. Подивимося, яка ситуація з ними. Ролик 2.
Купити монет на 50 баксів і заробити 1000.
Високоризикові активи. Високоризикові активи на ведмежому ринку. Дивно, що ні одна з них не провалилася на дно, не зіскамилася. Значить, все ж я дуже і дуже старався перебирати, відбирати та вам непогані варіанти. Перша монетка – це Sand.
7,50. 7,50 я розказував про значення, де її можна купляти, розглядати в свій портфель, де буду робити це я.
Значення, на яких я буду розглядати SAND, для мене це від долара до 15 центів. Нижче долара до 15 центів.
Нижче долара і до 15 центів. Шукаємо SAND, знайшов SAND. В цей блок ми зайшли, в ньому довго побували, нижче долара, найнижче значення було 38, 40 центів. Тобто, середньою покупкою, якщо ви усереднювали, підслухали, як правильно купляти мене, ось тут у вас була середня ціна і мінімум, який ви могли зараз заробити, якщо ви продали, 44%. Максимум 118. Від 44% до 118 на цій високоризиковій монеті. Зараз вона, я би сказав, ще в накопиченні, це все ж ігрова монета, поки гру бавляться, поки вона на хайпі, вона росте. Чи вона ще може рости? Думаю, що може рости. Але це ігровий ринок, може вийти нова гра, і вона стане не такою популярною, не такою затребуваною. Тому тут високі ризики. От. Від 44 до 118% ми могли заробити на цій монеті, якщо її купляли в цьому блоці, який я вам давав. SAND. Наступна монета DYDX. Оце класна монетка. 11,50. Щоб ви не думали, що я десь з неба придумав ці всі значення.
Значення 2 доларів. І я буду розглядати до покупки її все, що нижче 1,5 долара.
Все, що нижче 1,5 долара.
Все, що нижче 1,5 долара.
Все, що нижче 1,5 долара. DYDX. Ось 1,5 долара. Ми тут були неодноразово. Міг тут накупитися кожен. Тому мінімально, якщо ви по DCA купували, це 113% доходу, це 2 ікси, більше 2 іксів ви могли заробити. Ну і якщо зловили дно або наближалися по стратегії DCA з збільшенням покупок, до 262% прибутку. 2,5 ікса ця монетка давала вже. DYDX. Високоризиковий актив, високоризиковий, але й високий дохід 113%. Міна. Міна протокол 14,50.
І мінімальна 54 центи. Падіння 91%. Все, що нижче 60 центів, це для мене хороша точка для покупки.
Нижче 60 центів. Дивимось. Ось 60 центів. Були ми тут значний час, могли ви купити. Середня ціна, якщо набирали по DCA частинами, вона десь ось тут, на 50 центах. І продали ви, звичайно, що не на хаях. Якщо драбинку і продавали, мінімум 97, тобто майже 100%. 2 ікси ви могли зробити. А максимально 3 ікси, 200%.
От. Я, значить, в попередніх монетах обмовився, коли там було 200%, це 3 ікси. Так, 3 ікси майже максимально. Від 97 до 200% на монетці Міна.
Будь обережним та уважним, в коментарях традиційно працюють шахраї та скамери з моєю аватаркою. Не ведися, я ніколи не пишу перший і не пропоную ніяких платних послуг. Вся інформація та зв'язок зі мною в Телеграм.
І остання монета з цього ролику Chia Network. Chia Network 17.31.
Нижче 36 я буду купувати Chia і продавати
Нижче 36 доларів за Chia. Дивимось. 36 доларів. Ми бували і нижче набагато. У нас тут фітілемі до 25, 27. Тому середня ціна покупок приблизно 31 долар. Вже 41% заробітку ви могли зафіксувати ось тут. А на піку це 85% на Chia. Такий от другий ролик високоризикових активів. І останній ролик.
Всім привіт, вітаю тебе на моєму каналі. Якщо ти тут вперше, обов'язково підпишись.
Йой-йой-йой. Який тут грозний голос. Добре, значить, Вега. Монетка Вега. Високий ризик 7,46.
Відсоток, допустимо, на 20%, тобто 0,2% від всього, що я хотів запланував на покупку, я буду купляти на значенні долар.
Нижче долара. Перші покупки.
Ще, можливо, мені дадуть ціну 75 або нижче, теж тоді
Тобто нижче долара. Шукаємо Вегу. Ось наш нижче долара. Відпрацювало чітко, бачимо, в цей рівень ми торкнулися, нижче не дали. Але якщо ви тут брали трішки нижче, трішки те, середня ціна у вас була ось тут, і вже 60% на Вега ви могли зафіксувати. А максимально від мінімуму до максимуму 128% росту. Вега. ICP. Наступна монетка ICP 12.28.
активу будуть всі значення хоча б нижче 5 доларів. В ідеалі, якщо ми будемо наближатися до ціни ось цього якраз публічного сейлу за 4 бакси.
Хоча б нижче 5 доларів.
4.
Ну, нижче 5 баксів. Шукаємо, дивимося. ICP. Нижче 5 баксів ми пішли до 4 доларів, навіть нижче 4. Тобто, якщо ви купляли отут, трошки тут, трошки тут, навіть щось тут, середня ціна у вас приблизно ось тут, і це мінімум 55% доходу, 55% профіту. Це я так по мінімуму, що міг зробити кожен, бачите? Не на максимум продав, а десь ось тут. А від лоя до хая 145% прибутку на ICP.
Сам що його тримаю, у мене десь нижче 5 баксів, там 4,80 середня ціна, якщо не помиляюсь, десь 4,80, бо я його брав ще раніше, до того, як я вам цю монетку показав. ICP. ADA. Наступна монета ADA 16,20.
Цінами для мене будуть оптимальними, щоб купити цю монетку. Нижче 37, нижче 30 і
Нижче 30, нижче 37, нижче 30. ADA. Ось нижче 37. Нижче 30 вона теж була. Тобто вона найменше дала доходу зараз. Якщо середнє значення покупок у вас ось тут, то мінімум 27% профіту вона вже дала. А від мінімуму до максимуму 77%. Це по монеті ADA. Ще вона нічого так не показувала дуже. Наступна монетка 1 inch, передостання 18,50.
Давайте подивимося на графік. 1 inch є. Закупляти я його буду з ціни нижче 50 центів. Перша покупка можна на 50 центів ціні взяти його на 20%, наприклад. Друга покупка у мене буде на рівні 37 центів.
50 і до 37. Дивимося, що нам показав 1 inch. Нижче 50 ми були, до 37 теж доходили. 36% мінімум, який ви могли заробити, зафіксувати. І від лоя до хая 90% на монетці 1 inch. І остання монета. Високоризиковий актив. Максимально ризиковий актив. Я би так сказав, це пара State. Про неї я говорив 21,44.
Чекав, напевно, нижче цента і навіть 0,8.
Нижче цента, навіть 0,8. Там я би її хотів купити. Я її, на жаль, не купив. Ну, не на всі монети я міг виділити капітал. І деякі просто обминув увагою. <laughs> І вона найбільше дала доходу. Так, нижче долара, нижче 1 цента. І вона ж була навіть до половини цента. Не на 0,8, а 0,04. Тому, якщо ви купували і все роняли, зараз це мінімум 130% росту, 2 ікси. А якщо зловили дно і продали десь на оцьому фітілі на піку, це 7 іксів 713%. Зробив таку табличку, щоб підсумувати все це. І як бачимо, по тих монетах, яких я згадував в ролику, ви вже могли зафіксувати мінімум ось такий профіт.
Ну і максимум ось такий. Це, звичайно, було важко зробити, але якщо ви усереднювали і драбинкою купляли і збільшували, ну, коротше, DCA правильний, складний DCA, якщо застосовували, і так само продавали частинами, то ви могли наближатися до цього максимального значення доходу. Ось це ви точно могли зробити. Це от мінімально, що ви могли зробити з цими монетами. Мінімальний профіт, який ви могли зробити з цих всіх монет. Такі от результати проміжні за 8 місяців, навіть менше, за 7 місяців всі ці хаї, де ви могли продавати, були раніше, в лютому, тобто місяць назад, за 6 місяців. Ви могли такий дохід мати на цих монетах, які я показував у роликах. Можете ще раз все перевірити, переглянути, вони всі в відкритому доступі. І ще багато монет було в моєму телеграм-каналі, обов'язково на нього підпишися. Так от, я, напевно, що буду відкривати все ж, створювати закритий канал. Не для новачків, для людей, які вже мають якусь базу, подивились хоча б мої ролики, орієнтуються трішки в ринку, як аналізувати монети. І щоб в нього потрапити, в цей закритий канал, будуть певні умови. Я їх опублікую, знову ж таки, в моєму телеграм-каналі публічному відкритому, який є в описі до цього ролика і буде в закріпленому коментарі. Обов'язково дивися, вважай на всіляких обманщиків, які пишуть тобі першими, пропонують від мого імені якісь послуги, я першим не пишу. І орієнтуйся тільки на мій офіційний телеграм-канал. То, що там є якась аватарка, схожа на мою, якісь там просять WhatsApp номер, подзвонити, зателефонувати і тому подібне. Я думаю, що ви вже на таке не ведетеся, хіба що ви вперше на Ютубі. Багатьох під роликами є, працюють всі ці скамери, люди, які обманюють і від імені когось з авторів контенту щось хочуть вам продати. Я перший не напишу вам і не попрошу щось купити. От. А так, зв'язок зі мною напряму через Telegram.
В коментарі напиши, будь ласка, які в тебе є монети, мені це дуже цікаво, які дали заробити, а про які покупки ти шкодуєш.
Якщо тобі контент такий був цікавий, можливо, трошки FOMO в тебе появилося, синдром втраченої вигоди, але я мусив показати свої результати, щоб ти розумів, що я не даремно знімаю цей контент, і я тішуся, що результати є насправді, і всі, хто разом зі мною намагався повторити мої покупки, теж мають певний дохід. Додатково я розіграю один доступ до закритого каналу між тими всіма, хто підпишеться на мій YouTube канал, на мій Telegram, поставить лайк цьому ролику і напише будь-який осмислений коментар під ним. Бажаю удачі!
Вся інформація про мою приватку, віпку, як хочете її називайте, буде в моєму телеграм-каналі в найближчий тиждень-два. Ну, не знаю, коли ти дивишся цей ролик, можливо, вона вже є. І наостанок традиційно скажу тобі: думай і багатій.